Мене звати Ольга БЕЖЕВЕЦЬ і з радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги прогноз погоди на Закарпатті.
6 березня вночі малохмарна холодна погода, вдень хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5,10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2,7 морозу, вдень 7-12 тепла. В горах хмарно з проясненнями без опадів. На окремих гірських ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря місцями вночі 8-12 морозу, вдень 0,5 тепла.
Холод на дворі не привід сумувати, а на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді вночі ясна погода, вдень хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень 9-11 градусів тепла.
Не забудемо про синоптичні умови для гірських районів нашого краю. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
У Великому Березному малохмарна погода, без опадів, вночі мінус 7, мінус 2, вдень плюс 5, плюс 7. Хмарно з проясненнями без опадів очікують у Перечині. Вночі мінус 5, мінус 3, вдень плюс 5, плюс 8. Хмарно з проясненнями у Міжгір'ї. Вночі мінус 5, мінус 3, вдень 4-6 градусів тепла. Хмарно з проясненням у Воловці. Вночі мінус 7, мінус 5, вдень 4-6 з позначкою плюс. Без опадів хмарно з проясненнями передбачають у Мукачеві. Вночі мінус 4, мінус 2, вдень